Доброго дня! Мене звати Наталія Малюк, я старший науковий співробітник відділу збереження фондів. І сьогодні я вам буду розповідати про один з експонатів виставки «Скарби Криму. Повернення», чудову срібну пряжку, яка була знайдена під час розкопок некрополя біля села Лучисте у 1983 році. Цей некрополь був виявлений у 1966 році кримськими дослідниками Ольгою Махньовою та Костянтином Когонашвілі, і відтоді впродовж кількох десятиліть досліджувався археологами. Перші поховання з'явились наприкінці IV століття, і це були поховання, здійснені за аланським обрядом. А трохи пізніше, в V столітті, з'являються поховання, що супроводжуються речами, характерними для готського культурного кола. Готи здійснюють напади військові на Крим ще в III столітті. Можливо, деякі групи готів проникають і раніше до Криму, але саме осіле населення з'являється, очевидно, біля V століття готське. Біля підніжжя гори Демерджі, мабуть, існувало поселення, в якому населення було змішане алано-готське. Яким чином потрапили готи? Є кілька версій. За однією з версій, ті готи, які входили до складу Гунського союзу і вирушили на захід разом з цим багатоплемінним об'єднанням, після військових поразок відкотилися на схід разом з частиною гунів. Є також думка, що готів, федератів, союзників Візантійської імперії разом з родинами поселили в Криму. За ще однією з версій, вони могли бути саме за часів Юстиніана депортовані як неблагонадійне населення. Отже, в некрополі Лучисте з'являються поховання, зокрема жіночі, з характерним для готського убору інвентарем, набором фібул двопластинчатих або пальчастих, які готські жінки носили парами, очевидно, скріплюючи верхній одяг на плечах. В VI столітті цей убір доповнюється великими поясними пряжками, прямокутними з різною орнаментикою, зооморфною, з християнською символікою. І серед таких пряжок Велику увагу привертають так звані орлиноголові пряжки, як ось ця, яка була знайдена під час розкопок склепу номер 38 могильнику біля села Лучисте. Ну, незважаючи на те, що має вона такий досить брутальний вигляд, походить з жіночого поховання, як і інші такі пряжки, в якому цьому похованні були виявлені також срібна сережка біля лівої скроні, вона лежала, бронзовий браслет, залишки ножа, намистини, на лопатках виявлено залишки їржі, очевидно, це все, що залишилось від фібул, які доповнювали костюм. Отже, пряжка складається з кількох деталей. Це насамперед прямокутний щиток, рамка та язичок. Всі деталі відлиті окремо у роз'ємних формах. На щитку збоку прямокутний виступ, що завершується зображенням голови птаха. І оскільки дзьоб має такий характерний вигляд, він загнутий, схожий на дзьоб хижих птахів, то прийнято вважати, що це зображення орла. Тобто пряжки отримали назву орлиноголові. Ці пташині мотиви підкреслені ще формою язичка, який нагадує водночас і дзьоб птаха, і водночас голову з круглими очима. І так само зооморфні мотиви є на рамці. Їх можна трактувати дещо по-різному, і як зображення змія, але і як зображення пташиних голів, адже на гепідських пряжках, які вважаються прототипом ось цих кримських орлиноголових пряжках, дуже чітко прочитується саме зображення пташиних голів на рамці. Оздоблена орнаментом у вигляді волют, есоподібних завитків та вставками, в даному випадку зі скла, хоча дуже часто на таких пряжках орлиноголових можна було зустріти і вставки з червоних гранатів. Скло зеленкувато-блакитного кольору, і в центрі овальна пласка вставка, під якою підкладена срібна фольга, що надає ось цьому склу такого переливчастого перламутрового блиску. Що стосується мотивів орнітоморфних, то їх пов'язують із іконографією германського світу, для якого характерне зображення птахів, хижих птахів, які, очевидно, асоціювалися із загальногерманським божеством Одіном. Його супроводжували два ворони, а сам Одін, здобуваючи мед поезії, набрав подоби орла. Але не слід забувати про те, що готи на 7 століття вже давно є християнами. Тобто ось ці зображення птахів можуть бути пов'язані із християнською символікою. Адже ми знаємо і про орла, який в Біблії згадується як покровитель Божого народу. Знаємо, що орел – це символ одного з чотирьох євангелістів Іоанна Богослова. Орел, який дивиться, не блимаючи на сонце, піднімається до нього, а потім поринає в море, втілює оновлення життя Воскресіння Ісуса Христа. Можна по-різному трактувати ось ці орнітоморфні зображення на пряжці. Я вже сказала, що прототипом таких пряжок вважаються пряжки, що були поширені у королівстві гепідів, яке займало територію частково сучасних Угорщини, Румунії і Сербії. Дійсно, 5 століття, поширені, 5-6 століття поширені пряжки, які трошки відрізняються, звісно, від кримських, але, можливо, могли надихнути кримських майстрів, щоправда, не зовсім зрозуміло, яким чином, адже якісь контакти не засвідчені між королівством гепідів та землею Дорі, які, як вважалося, жили кримські готи. Яким чином носили ці пряжки? На жаль, у нас немає якихось матеріалів писемних, візуальних, які б достеменно нам зобразили готський жіночий убір. Тому можемо покладатися на реконструкції, які робляться за археологічними матеріалами і теоретично можуть дати уявлення про крій цього одягу. Але, можливо, він не дуже відрізнявся від того стилю одягу і тих матеріалів, які використовувалися у Візантії, адже варвари перебували під культурним впливом більш розвиненої держави, а крім того, можна згадати, що одним із найулюбленіших подарунків були тканини і коштовний одяг. Навіть свого часу Рим відкупався від Аларіха також великою частиною коштовного одягу. Як же могли використовувати цю пряжку? Тут виникають деякі питання. Зрозуміло, що ремінь мав бути досить широким і, мабуть, шкіряним, адже вона масивна і на тканому поясі, мабуть, не дуже комфортно було б її носити. Ремінь закріплювався між верхньою і нижньою пластиною.
Але застібка є малофункціональною, дуже широкий язичок, який мав би продіватися, просовуватись у широкий довгастий отвір на поясі, і цьому могли і заважати деталі якісь виступаючі. Тому, хоча є реконструкції, в яких ремінець продівається крізь кільце і застібається цим язичком, вони ці реконструкції враховують, що ось ця декоративна частина пряжки мала бути добре видною, але не зовсім зрозуміло, як все це могло бути функціонувати. Ну, власне, не дуже змінилися ремені з 7 століття. Можемо ось такий експеримент зробити. Ось продіваємо ремінь у рамку. Язичок, він має проходити повністю через отвір. Звісно, такий язичок навряд чи міг би таким чином добре функціонувати. І кінчик ременя все одно закривав би частину пряжки. Тому, мабуть, можна покладатися на одну з останніх реконструкцій одягу франкської королеви Арегонди, в похованні якої було знайдено, щоправда, не орлиноголову пряжку, але теж дуже масивну срібну пряжку подібної конструкції. І ось за цією реконструкцією таким чином закріплювався ремінь. Він продівався так, так, і ось таким чином закріплювався, а язичок лише трошки притискав зверху ремінець. Можливо, це могло бути ось таким чином. Вже наприкінці 7 століття ось такі масивні орлиноголові пряжки виходять, очевидно, з моди. І у 8 столітті, в середовищі кримських готів, панує загальновізантійська мода, загальновізантійські аксесуари.